Приємна місія в нас. Ми передаємо дев'ять пожежно-рятувальних автомобілів нашим колегам з Державної спеціальної служби транспорту. Я думаю, ці автомобілі принесуть користь. Ми йдемо разом до перемоги, в нас одна ціль. І дякуємо вам за ту допомогу, яку ви надаєте. Наша служба завжди поряд. Ми готові підставити плече в будь-яких ситуаціях заради одної єдиної справи – це перемога.
У нас взаємодія постійна. А саме головне, ми пліч-опліч разом проводимо розмінування нашої території, нашої рідної України від вибухонебезпечних предметів. Я щиро дякую і від себе особисто, від особового складу Державної спеціальної служби транспорту. Ми отримали дев'ять вкрай потрібних нам машин. Тому що ми всі відчуваємо, що ворог застосовує авіаційні і ракетні комплекси, безпілотні авіаційні системи. І ці машини – це дев'ять бойових одиниць для нас.